Шановні жителі та гості Первомайська, дозвольте представити вам результати відеодослідження екологічної ситуації нашого міста, яке було проведено студентами гуртка з екологічного права Первомайського політехнічного коледжу. Нами було встановлено два види порушень: це спалювання побутових відходів та листя, а також створення стихійних смітників жителями Первомайська. В результаті дослідження нами було встановлено, що наше місто було першим за благоустроєм у. У 1976 році, про що детально розповів Волков Михайло Іванович, який на той час займав посаду першого секретаря Первомайського міського комітету комуністичної партії. 1976 року ми отримали, завоювалися і второї групи городів України. Перше місце була комісія Суміна з Києва. И нам присудили первое место. И затем уже каждый год до 1981 года получали первые места среди второй группы городів Украины. А какие заходи проводились для того, щоб поліпшити екологічну ситуацію в нашому місті? Ну я вам скажу, что было так, что мы привлекали все школы во первых. Институт, техникум, особенно школы. За ними закреплены были, общем, вот школы полкилометра во все стороны улицы в субботники устраивали, а бывает, что и не субботники просто выходили, учителя с детьми и занимались уборкой. Кроме того, что Кумункот занимался. Но занимались все и предприятия. Каждый четверг у нас был чистый четверг, так назывался в городе. Вот. И каждый четверг после работы, где учреждения были, за каждым было закреплено кусочек улицы. Вот. Или сквертом, который вблизи был их. И всегда в четверг выходили с метлами, с лопатами, выезжала машина грузовая, вывозили этот мусор на свалку, и город был чище. И скоро участвовал. Потому что пропаганда была такая, идеология была такая, что прививалась любовь к городу. Вы понимаете? У каждого в школе. Вот я даже был, будучи председателем республики, в школах приступал. Среди Учителя, ученики были. И в первую очередь прервался детям труд. Чтобы не озабочены были трудом, прервалась к любому городу. Ты живешь в этом городе. Как же так ты можешь не любить его? За спалювання сміття та спалювання листя існує адміністративна відповідальність. Згідно адміністративного кодексу це заспалювання сміття стаття 152, а за спалювання листя стаття 77. Передбачені штрафи за такі порушення. Штраф складає суму, це може бути саме мінімально 850 гривень та е, максимально 1700 гривень за спалювання сміття. За спалювання листя від 170 гривень до 300 одні Протоколи. Міліція співпрацює з головному потану комітету проводить профілактичні базі з населенням. Чи змінюється стан здоров'я населення восени, коли місцеві жителі вважають своїм обов'язком не вивозити а спалювати листя? При жиганні листів дим содержить більше 4 тисяч различних хімічних веществ, в тому числі. канцерогенные и метаболические яды. Ухудшается течение и прогноз таких заболеваний, как бронхиальная астма, пневмония, туберкулез, хронические и аллергические риниты. здоровье людей. Бытовые отходы, которые содержатся в мусорных ящиках, которые разносятся животными, содержат много инфекционных веществ, при котором соприкасаются с почвой, могут заразиться и люди. Поэтому вывозить бытовые отходы необходимо в контейнерах за пределы города, где они утилизируются. Первомайська міська рада працює над поліпшенням екологічної ситуації нашого міста. Ми порівняли стан територій та об'єктів, на яких було виявлено правопорушення 5 років тому, і от що нам вдалося встановити. Каналізаційні люки встановлені майже по всім районам міста. Побутове сміття та листя більше не спалюються комунальними службами, а вивозиться. Найбільш забруднені об'єкти очищені. Але з'явилися нові. Стихійні сміттєзвалища, які створені нашими руками, саме мешканці міста перетворюють його на смітник, забруднюють навіть об'єкти природного заповідного фонду наш міський парк, до якого у вихідні дні приходять батьки з маленькими дітьми, люди похилого віку, щоб подихати свіжим повітрям. Ми викидаємо сміття під ноги у місцях відпочинку, під стінами наших будинків. Чому ми навчимо наших дітей? Який приклад ми їм подаємо? Смітять всі прибирають одиниці. Кожен з нас може внести маленький, але дуже вагомий внесок для збереження природного навколишнього середовища. І, можливо, наступного разу викидаючи сміття, замислиться. А що я залишу на своїй рідній землі?